Житомирська область з радістю повідомила, що в їхньому регіоні народилося 514 немовлят у серпні місяці. Це символ життя і надії навіть у складний час. Обов'язково напишіть гарні слова новонародженим українцям, ну і далі будемо говорити про українських дітей. Європейський Союз виділяє 200 мільйонів євро на організацію безкоштовних шкільних обідів в Україні. Як повідомила Урсула фон дер Ляєн, уже з 1 жовтня наступного року понад 4,4 мільйона школярів з 1 по 11 клас отримуватимуть харчування у школах безкоштовно. Це важливий крок у підтримці дітей та їхніх родин. Втім, поряд із позитивними новинами маємо і тривожну статистику. Український бізнес здебільшого ігнорує участь у розвитку дуальної професійної освіти. Лише 1,4% компаній бере участь у цій системі, тоді як на території Європейського Союзу цей показник сягає понад 30%. Дуальна освіта – це поєднання теоретичного навчання з практикою на підприємствах. Для економіки України, яка потерпає від дефіциту кваліфікованих кадрів, цей формат є надзвичайно перспективний. Водночас кількість вступників до закладів профтехосвіти зменшується. Саме тому бізнес має долучатися активніше, аби забезпечити країну майбутніми фахівцями. Ще одна важлива новина стосується шкільної безпеки. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт, який передбачає облаштування територій огорожами та тривожними кнопками, суворий контроль доступу до шкіл і заборону входу особам у стані сп'яніння та з небезпечними предметами, заборону працювати у школах для людей із судимістю або тих, хто був притягнутий за домашнє насильство або булінг. Фінансування цих заходів буде здійснюватися без залучення батьківських коштів. Це означає, що діти отримають безпечніше середовище для навчання. Підсумовуючи, ми бачимо позитивні рішення від держави і Європейського Союзу, а також ми бачимо виклики, що потребують участі українського бізнесу та суспільства в цілому. Лише об'єднані зусилля дадуть нам змогу створити середовище, яке дасть можливість українській молоді розвиватися. Дякую вам за увагу. Приєднуйтесь до нашого каналу, не забувайте ставати спонсорами нашого благодійного фонду. Гарного дня!